Мене звати Аліна, мені дванадцять, я живу в селі Новокандакова, Миколаївська область. Зі мною живе дві сестри, також є три брата. Чотири. Чотири. Я мрію стати лікарем-психологом. Я вмію заспокоювати друзів в скрутну хвилину, я їх піддержую. Коли ми, моя подружка, друг засмучені, я пробую їм підняти настрій, обійму, прошу її розповісти, що сталося, чому вона засмучена. Також, якщо не, не виходить, я її беру за руку і питаюсь її якось сильніше підняти настрій, щоб вона вже не сумувала. Психологи зараз дуже потрібні, тому що зараз війна в країні, та зараз дуже важко і потрібно багато психологів. Коли ти бачиш, що людина засмучена, навіть якщо це не твоя подруга, друг чи близький, близька людина, все одно потрібно їй допомогти.
Сьогодні у нас був захід у селі Кобзарці, це Снігурівська громада, і ми єдині на сьогоднішній день, хто виїжджає і проводить роботу з дітьми. У дітей немає взагалі ніяких заходів. Школа онлайн, да, садочку немає. Діти пережили дуже травмуючі події у своєму житті. Тому роботи дуже багато на подолання, да, цього стресу і на підвищення стресостійкості. Заходи щодо ментального здоров'я дуже важливі на сьогоднішній день. Я запропонувала Лінці на наступний раз, коли ми приїдемо, говорю, якщо ти хочеш і тобі сподобається щось з книжки, якась вправа, ти можеш її провести, я тобі допоможу. Це перша практика така психолога роботи, і ти сама відчуєш, як це. Любий складний час, він з однієї сторони дуже тяжкий, а з іншої сторони ми об'єднуємося між собою, і коли ми об'єднуємося і допомагаємо, і діти це бачать, як це роблять дорослі, то вони намагаються допомагати один одному теж.